Зимові і весняні овочі та фрукти, безумовно, менш насичені біологічно активними речовинами, в тому числі й вітамінами. До лютого-березня овочі та фрукти, що зберігаються з осені, позбавляються деяких вітамінів на 50% і більше. Саме тому альтернативою стають овочеві соління, якими багаті крамничні прилавки. Особливо корисною, звичайно, є квашена капуста. Хрустка з кислинкою квашена капуста переможно йде крізь століття по обідніх столах. У зимово-весняний період у наших предків вона була одним з основних продуктів харчування. Російські князі на спеціальних ділянках землі, капусниках, вирощували капусту для своїх родин і дружини, справедливо думаючи, що вона дає силу і здоров'я. А скількох мандрівників вона врятувала від цинги, адже важливою особливістю квашеної капусти є високий рівень змісту вітамінів як у самій капусті, так і в її розсолі. Квашена капуста багата цінними вітамінами. Так, усього 200 грамів цього продукту покривають майже половину денної потреби у вітаміні С. Також у ній є вітамін В6, що сприяє найкращому засвоєнню білка. От чому квашену капусту корисно використовувати як гарнір до м'ясних страв. Також квашена капуста багата такими мікроелементами, як калій, залізо, магній, цинк. Ще це чудовий профілактичний засіб проти виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки. Крім вітамінів, квашена капуста містить багато нікотинової кислоти, що забезпечує нормальний перебіг життєво важливих клітинних процесів і надає блиск волоссю та міцність нігтям. Тож вживайте овочеві соління та особливо квашену капусту, адже це справжня кладізь вітамінів, що так необхідна в зимовий період.